Бачите, це є підлога, воно так і було, центральний коридор монастиря. Вхід до тих, хто ще.
Зараз ми з вами мандруємо по вулиці Петлюри, там, де моя жінка проживає. Зараз направляємося ми до церкви. Церква позаді вас. Священник отець Євстасій правив церкві Франківську Ольгу Володимира, а зараз править службу Божу. Якщо ви чуєте на відео, в церкві в Новому Бурштині церква називається Всіх Святих. Зараз піднімаємося до де хор співає.
Круто. А сюди можна хіба?
Зараз ми йдемо дорогою до Святої Софії. Зараз збоку нас є єврейський цвинтар.
Зараз ми знаходимося на старому єврейському кладовищі, що знаходиться в старому Бурштині. Друзі, тут вже такі могили, що вже нічого не прочитаєш, нічого не зрозумієш. Але тим не менш, ми тут і вам показуємо, як колись виглядали могили ще в тих старих часах. Нічого не зрозуміло, нічого не ясно. Та й, в принципі, по-єврейськи написано.
Та й по написано.
Хто знає, хто читає, то прочитає. А так, друзі, ми разом з вами подорожуємо далі.
Зараз ми на території Святої Софії. І зараз ми постараємося зайти всередину.
Одним словом, друзі, біля монастиря Святої Софії є ось така міні-церква. Навіть не знаю, що це. Ну, її на карті ще нема, це тільки будується. Тільки будується, і тут буде якесь святе місце. Так, а монастир сам, він знаходиться десь, як каже Google, нам в допомогу. Оце, напевно, що монастир прямо Святої Софії. Ну, принаймні, тут йде відправа, є машини стоять. А це якесь вже нове приміщення буде побудоване з часом, принаймні, бо тут все ще на реконструкції.
Добре, слава Ісусу Христу! Мене звати сестра Марія Зарваницька, я є настоятелька цього бурштинського монастиря. Я просто хочу кілька слів розповісти про те, що є і що був цей монастир для Бурштина і взагалі в історії. Отже, монастир, точніше територія, була монастирська ще з половини 19 століття. Тут ми бачимо, якщо ви можете зняти ближче, це є фотографія монастиря, як він виглядав в 1840-х-50-х роках, був збудований. Тут були сестри римо-католички, сестри Вінкентія, вони мали такі шапки такі цікаві. І мали тут так само дуже багато праці. Тобто фактично всі оці терени навколо монастиря, це колись належали до монастиря. Те, що зараз вже побудовано в хати.
Крім того, вони, відповідно, ці земельні ділянки вони обробляли, працювали тут люди, допомагали. Потім вони всередині монастиря мали також шпиталь, вони мали сиротинець для дітей, особливо після Першої світової війни, коли багато залишалося сиротами, польських дітей, польських солдатів, вони були полячками. Вони приймали сюди до себе монастир. Досить велика спільнота була. І так 100 років більш-менш цей монастир проіснував. В 1940-х роках сестер звідси виганяють, а саме приміщення монастиря віддають під різні державні потреби. Останнє, що тут було перед початком 90-х, це туберкульозна лікарня, яка проіснувала тут кілька десятків років. Коли це приміщення назад передали церкві, вже греко-католицькій церкві, владика намагався щось тут робити. Наприклад, так ми застали монастир у 2007 році в такому вигляді. Там були старі гаражі і це приміщення старого монастиря. З нього оббили штукатурку спеціально проти в цілях безпеки, оскільки тут туберкульозна лікарня. Ми прийшли, це ще було приміщення під замком. Все було закрито, неможливо було зайти. Але як тільки люди дізналися, що щось тут буде, хтось щось буде робити, відповідно розтащили все <laughs> зсередини монастиря. І дерево, і залізо, і там якісь
Як завжди, в принципі.
доброчинці залізли на дах, підпалили дах, відповідно, оскільки дах був дуже такий особливої конструкції, там такі були 11-метрові великі балки, відповідно, вже до реконструкції дуже тяжко було і дуже коштовно. Ми практично не мали коштів, щоб реконструювати це. І тоді дуже швидко з часом почали замокати приміщення, тріскати, навіть крила цього монастиря почали так якби відвалюватись. Але оскільки на території багато діти бігають і так далі, воно дійсно було небезпечно. І тоді треба було його демонтувати. Там ми можемо піти потім пізніше подивитися, навіть місце залишилося від монастиря і залишилися підвали цього монастиря, які зараз на даний момент руйнуються вже просто від самої вологи. Оце величезні такі склепіння, такі великі підвали досить. І в наших планах на цьому місці зберегти це місце молитви, тому що, власне, ми прийшли сюди для того, щоб продовжити ті великі діла, які робила церква протягом століть. Так само, щоб показати, що Божі справи не руйнуються, <laughs> незважаючи на будь-яка система, якщо це Боже діло, воно буде продовжуватися. І тому в планах нас на тому місці збудувати оцей монастир в майбутньому. І біля нього, відповідно, церква. Тобто це ви бачите перехід. І з того боку має стояти, в принципі, ви вже можете дивитися більше наочно, як є церква, яка будується, церква Святої Софії.
Бачимо вже так, що будується.
Монастир називається також Святої Софії, в значенні як друга особа Пресвятої Трійці, Ісус Христос. Не Свята Софія, мама віри, надії, любові. <laughs> Свята Софія, Божа премудрість в цьому значенні. Потім, коли ми прийшли в 2007-2008, ми практично не мали коштів, почали реконструювати оці маленькі гаражі. Там були досить вони такі страшнуваті, бачите, там вверху є така стіна синя потріскана, там між фотографіями трошки залишено зображення, в самому верху.
Оце були ті гаражі всередині, вони такі всі мокрі, смердючі були. І ми взялися за ці гаражі, якимось трошки доброчинцями з Німеччини, змогли відреконструювати гаражі і так почали жити тут сестри. А потім вже через рік почали будувати це приміщення, в якому ви стоїте. Тобто оця кімната – це практично єдине, що залишилося від старих підсобних приміщень, які були тут на цій території. В більшості не мали навіть фундаменту, тобто це було щось таке, якісь помічні приміщення для лікарні. Їх прийшлося зруйнувати, єдине, що залишилося, оця кімната, бо тут був фундамент, і це була давня котельня. Тут така велика труба йшла догори <laughs> всередині. Тоді на цьому місці, відповідно, використовуючи цей кусочок фундаменту і добудовуючи, ми вже збудували цю частину монастиря. Фактично на цій території існує якби два способи монашого життя. От ця частина, де ви є, де можна ходити, де приходять люди, діти, це є місійні сестри, які займаються більше працею з людьми. Сюди приходять як на службу Божу, так само на різні групи, зустрічі, катехізації різного віку, від дітей до дорослих. Плюс періодично проводяться так звані духовні вправи Ігнатія Лойоли, коли люди приїжджають на 4 дні в мовчанці цілком, під проводом одного священника, вони моляться, певно, пізнають своє життя, мету свого життя, що добре, що погано, що мають змінити. Це дуже такий плідний період для того, щоб людина трошки встала в житті, подивилася, як вона добре живе чи ні. І так само тут періодично раз на місяць, раз на 2 місяці приїжджають групи жінок і дівчат, які тут живуть і моляться. Інша частина монастиря, яку ви можете бачити тут за парканом і можна з вікна зняти, це є контемплятивний монастир, так званий, тобто монастир закритого типу. Тут є їхня територія, оце, власне, ті гаражі колишні.
Угу.
І там є сад, так само їхня територія, тобто все це, що за парканом. Це сестри, які присвячені більше молитві і внутрішньому життю, тобто вони практично не виходять за ту територію. Їхнє життя більше має літургійної молитви, більше молитви такої в келіях, в тиші, і от собі праця так само, яка стосується якби внутрішнього монастиря. Тоді на цю територію практично ніхто не заходить, навіть ми.
А вони не заходять сюди до вас на службу, на все не
І вони так само не заходять сюди. На службу так, вони на службі мали, якщо ви бачили в каплиці, так напереді вони мають відгороджену частину, це їхня частина, так.
бачили. Угу. Можуть зайти.
То ми з ними зустрічаємося на службі, на літургійних моментах. А так, в принципі, на їхню територію, для того просто, щоб зберігати таке їхнє зосередження, щоб вони могли добре молитися, тому ставляться такі певні зовнішні обмеження.
Ну, це зрозуміло, так.
Таких типів монастирів, в принципі, небагато в Україні, скільки я знаю, може два, а можливо, і єдиний такого стилю.
Що збереглися. Чи то, що просто.
В загальному, ну, в греко-католицькій церкві в загальному.
Угу.
В нас багато сестер, які є місійні, але такого стилю більше такого молитовно закритого, то є, я не знаю, чи один, чи два.
Бо я знаю, в Старому Листі є жіночий монастир.
Там є сестри-студентки, так.
Тоже, так якби. Так.
В Старому Листі чи в Посічі?
Ну, тут вже за Старим Листем Посіч іде, та. То так рахується, як в Посічі. Я знаю, що тут в Старому Листі рахується, бо є вивіска як в Старому Листі, але як їдеш далі вглиб лісу, то так як в Посіч іде, та.
Угу.
На горбі там.
Та, там є сестри-студентки.
Там.
Ну, фактично ці сестри є поза церквою, тобто вони мають певні проблеми, ієрархія церкви, скажімо, їх, ну, дали їм певні санкції, які вони не зовсім виконують, тобто вони, скажімо, не співведуть своє життя, але не можемо сказати, що вони є частиною церкви.
Я ще вас переб'ю. Я отак по розповідях ваших зорієнтувався, бо ми були в Кукільниках, там є цей монастир закинутий, правда, вже.
Угу. Угу.
Спілкувалися з населенням, реставрувати нема коштів, ну, бо багато треба.
Угу.
А там Святої Магдалини, і там теж все так в такому стилі, ці балки, там все збережено, в принципі, майже...
Угу. Ці сестри вінкенки, власне, коли ми відкривали цей монастир, вони приїхали просто відвідуючи колишні свої терени. Вони зараз в Польщі знаходяться, і вони просто, оскільки тут мали колись монастирі, за кілька днів до відкриття вони просто приїхали сюди двома автобусами, були дуже щасливі бачити, що на цій території щось ведеться життя, далі рух. Ми з ними познайомились, подружилися, потім мали кілька таких, ми до них їздили, вони до нас. То вони розказували, що тут в них, на Західній Україні, в них було 40 таких монастирів. Практично відновлений тільки один, цей, що тут.
Ну, це дуже, дуже шкода, що пам'ятка не зберігається з часом.
Угу. Та, на жаль, згідна з тим, що, на жаль, у нас мало вкладається в відновлення культури, це правда.
Або руйнується, або нема можливостей. Дуже мало таких місць лишилося ще.
Тут показано цей монастир вже, як він тут як прогорів дах, бачите, є, і тут вже як ми вели демонтаж, то просто вже було небезпечно. Але принаймні тримаємо як місце молитви, місце давнє.
Правильно, правильно треба, бо таких місць дуже мало.
Я не знаю, ще щось вас цікавить. Що хочете, це є основний коридор того старого монастиря був.
Ух ти! Дійсно є?
А, точно, бачите, напевно, це як на підлозі було.
Ну.
Бачите, це є підлога, воно таке було, центральний коридор монастиря.
Так, це як. Ага.
Вхід до тих, до підвалу приміщення є там, але я б вам не радила, тому що, дивіться, давайте так, обережно йдемо, дуже обережно, бо воно починало вже досить так помітно осідати.
Можна впасти, так? А. Ага.
Навіть коли ви йдете, чуєте, як плитка рухається.
Ага.
О.
Але сама суть просто цікава.
<laughs> Так, і тут ви можете побачити, тут, якщо йдете, тільки обережно не йдіть по сторонах.
Так, я бачу, що тут місця.
Бачите, отут видно ці приміщення. Я тут собі покажу.
Угу.
Коли стараємося туди ходити, що ви недавно То там видно ті всі, як воно було склепіння, тільки таких кілька кімнат було тут.
Є, круто.
Туди можна зайти до входу, але я б вам не радила, бачите, що робиться, щоб вам не на голову.
Ні, та не будемо, то все вже в аварійному стані.
Щоб не вбало. Так.
Так.
Не будемо ризикувати.
Та й
Ми побачимо.
І це, до речі, впало буквально в перший день війни.
чіпати історично.
А там далі?
Рік тому. Та до того воно ще було закрито, ми ще заходили в приміщення, то ще рік тому заходили.
А, то було повністю закрито.
А там що?
Це є територія контемплятивних сестер, це їхній сад.
Це вже нас туди не.
То вже іначе.
То вже не наш.
Так.
Ага.
Ні, гарно, гарно.
Ну, дякую.
Добре.
Плитка збереглася, це взагалі.
Дуже цікаво.
Уяви, ми би, ну, то того ніде немає, навіть в інтернеті немає.
Ми би походили та й вернули.
Та, ми би чисто зняли, от, що будується і що реально є, і все.
Ну.
А решта цього ж ніде немає. Про це ніхто так не згадує. Та й, напевно, ніхто й не їздив особо.
Сам Йосип Сліпий, наш патріарх, після 18 років концтаборів, був звільнений, його відправили з Радянського Союзу, він оселився в Італії.
Спеціально такої ці.
Там він намагався продовжувати життя церкви, єднаючи ту церкву, яка була за кордоном, тобто діаспору. І для того, щоб церква мала якийсь свій осередок, він сказав: добре, наша Свята Софія Київська стоїть як музей. Ну, закрита практично радянська система закрила. Софія Константинопольська, давній храм, який є свідком нашого християнства, східного християнства, перетворений на мечеть був в тому часі. Церква Святого Юра, яка була символом християнства тут, на Західній Україні, осередком нашої церкви, була закрита, бо ну, радянські часи закрили, заборонили церкву.
Так. Тоді так було.
Тоді він каже, будуємо там Святу Софію з такою ж назвою, для того, щоб показати, що своє християнське коріння і те, що Божі діла не можна знищити все одно. І з цією ж метою ми будували тут, також, щоб підтвердити, що Божі діла не можна знищити. Тому і архітектори взяли копію тої Святої Софії Римської, вони взяли архітектурну споруду, повністю копію і ніби відтворюємо тут.
Угу.
Звичайно, не знаю, чи нам вдасться відтворити так, як Софія Римська, бо там вона надзвичайно красива, надзвичайно багата мозаїкою всередині.
Так, то, що зараз дуже це ціниться і дуже дорогий матеріал.
Це дуже... Так.
І зробити, і майстрів
Але ми стараємося.
Так.
знайти — це рідкість.
Це дуже, дуже тяжко.
Маємо того майстра, такого гарного іконописця, який погодився, якщо дасть Бог, що ми ще дійдемо до того, що треба буде описувати.
Ну, мені
Він має гарний стиль, тримається певних канонів візантійських і одночасно вміє творити.
Угу. А хто такий?
Молодий чоловік. Його звати Тарас Марків. Він сам походженням з Західної України, але живе в Чернігові. І багато він вже і в Польщі розписував, по Україні багато розписував.
Угу.
Такий дуже людина, яка би в тому посвячена, дійсно вміє робити ці речі.
любить.
Так. Сподіваємося, що колись дійде до того, що він буде тут робити, розписувати. Так.
Надіємося, бо місце дуже цікаве і дуже потребує уваги, щоб було все зроблено так, як має бути.
Дуже красиво.
Ну, бо
Наступна локація — церква Воздвиження Святого Хреста.
Це є братська могила полеглим за волю України міста Бурштина, вояків СС УГА. Замордовані вояки, оці, що я вам говорив, 1360 людей. Ну, тут не всі згадані, але це є вони. Значить, у середині 18 століття власник міста був Павло Беноє, розпочав будівництво костьолу для монашного ордену Тринатарійців. Будівництво храму супроводжувалося різними труднощами, і лише у 1774 році храм добудувала онучка Беної Юлія Живуська. Тоді ж костел освятили під титулом Святої Трійці. Оце, що ми зараз бачимо, і є на екрані вашого монітора, телевізора, комп'ютера. Костел Пресвятої Трійці в Бурштині. Ось такий він красивий. Це він знаходиться в старому Бурштині. Так, парафія, Римо-католицька церква, місто Бурштин. 18 століття. Так, ми разом з вами знаходимося на усипальниці Скарбеків. Значить, хто такі Скарбеки? В 16 столітті містом володів Скарбек. Він був польським шляхтичем. В 1630 році місто перейшло до Яблонського. Під час своєї історії Бурштин пережив дуже багато. Неодноразово на нього нападали турки та татари. Оце можна побачити ця усипальниця, яка вже відновлена, Скарбеків. Вони тут поховані цілою родиною. Ну і тут зразу біля цієї усипальниці знаходиться цей цвинтар, вже більш сучасний. Ми зараз, до речі, в старому Бурштині. От, йдемо далі. Значить, в цей період в місті жив та працював син відомого композитора Моцарта Франц Моцарт, представник австрійського цісаря, який проживав у Бурштині.
Так, у 19 столітті місто почало активно розвиватися. Вже в другій половині століття мало свою печатку з гербом, на якому був зображений сокіл. Декілька десятків років Бурштин був центром бурштинського повіту. Ось. А в цій церкві, що ми бачимо прямо, ось там, ми були на службі Божій. Як тут це все зв'язано. Так, ми зараз підійдемо ближче до усипальниці оцих скарбеків, їхньої сім'ї. А тим часом я вам розкажу, що в 1866 році містом пройшов перший потяг з сполученням Львів-Чернівці. Це був період Другої світової війни. Ось. Наскільки сьогодні цікава буде вам екскурсія про бурштин. А ми, друзі, щоб ви не забували, подорожуємо Україну і знімаємо для вас мальовничі містечка України. Показуємо вам цікаві місця. Розказуємо вам історію нашої спадщини, чим можна гордитися та що можна подивитися в Україні. І не потрібно далеко їхати. Незважаючи на те, що в Україні відбувається війна з агресором Росією, ми допомагаємо армії всім, чим можемо. Тому слава Україні! Героям слава, друзі! Дякую ЗСУ за можливість вільно пересуватися теренами Прикарпаття. А ми тим часом їдемо далі. Не переключайтесь. Ну що, друзі, дорогі підписники, відео підбігає до завершення. Ми відвідали сьогодні місто енергетиків, місто Бурштин. Дуже цікаве, дуже класне місто. Насичене, є старий бурштин, є новий бурштин. Ну, ви все бачили у відео і побачите згодом, в принципі, на каналі. Ось, а ми вже вирушаємо далі. Подорож Україною. Подорожуємо Україну, знімаємо для вас якісний україномовний контент. Заді мене дуже красивий мурал. Бачите? Тут. Дуже красивий. І, до речі, в Бурштині їх є кілька. Ми зараз в центрі міста і стартуємо вже додому. Тому, друзі, слава Україні! Героям слава! Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Не забудьте підтримати армію. Слава Україні! Героям слава! Разом до перемоги! До зустрічі!